Зіграймо партійку. Давай лише одну.
То які там у перудо правила? Ах, так, пригадую. Знайшов, звісно, час і місце думати про гру в кості. Є така картярська гра, вірю, не вірю, дуже нагадує перудо, але мета протилежна – залишитися останнім гравцем з кісточками, а не позбутися всіх своїх карт. Починається перший раунд партії, і кожен гравець за столом отримує по п'ять кісточок. Їх ховають під кухлі. Потім випадково обирають, хто кидатиме першим. Під час першого ходу гравець повинен зробити ставку, вибрати скільки і яких кісточок, кількість та номінал знаходяться, як він вважає, на ігровому столі під кухлями у всіх гравців разом узятих. Одиниці – це джокери. Їхня кількість додається до кісточок, номінал яких назвав гравець. Як тільки ставку зроблено, перший хід закінчується. Ходи передаються ліворуч. У другий та наступні ходи гравець може не тільки підняти ставку, а й або не повірити ставці попереднього гравця, або оголосити кальца. Якщо гравець вдається до одного з цих двох варіантів, тоді всі гравці показують свої кісточки. Хід закінчується, коли гравець здійснює будь-яку з перерахованих дій. Раунд закінчується, коли один із гравців втрачає або отримує кісточку. Після закінчення раунду всі гравці заново кидають кісточки. Ставку можна тільки піднімати. Потрібно, щоб кожна ставка перевищувала попередню або за кількістю кісточок, або за номіналом, або й те й інше. Як виняток можна підняти ставку, якщо назвати номінал одиниці і при цьому зменшити останню кількість кісточок вдвічі, з тієї причини, що самі одиниці перестануть додаватися. Наступний гравець буде зобов'язаний підняти ставку, або підвищуючи кількість одиниць, або називаючи інший номінал. Але у такому випадку потрібно збільшити кількість кісточок хоча б удвічі та додати ще одну зверху. Якщо гравець не повірив ставці, тоді всі гравці показують свої кісточки. Гравцю, що зробив хід, потрібно, щоб на столі було не менше кісточок названого в ставці номіналу плюс одиниці джокери, ніж у самій ставці. Якщо кісточок достатньо, тоді той, хто не повірив ставці, втрачає кісточку. Якщо менше, тоді кісточку втрачає той, хто зробив ставку. Якщо гравець оголосив кальца, тоді всі гравці також показують свої кісточки. Гравцю, що зробив хід, потрібно, щоб на столі було рівно стільки ж кісточок названого в ставці номіналу з урахуванням одиниць джокерів, скільки й в самій ставці, ні більше, ні менше. Якщо кількість відрізняється від ставки, тоді гравець, що оголосив кальца, втрачає кісточку. Але при цьому він повертає собі одну втрачену в грі кісточку, якщо кількість кісточок у ставці і на столі рівні.
У другому та наступних раундах починає той, хто втратив або отримав кісточку у попередньому раунді. Якщо у гравця залишилась одна кісточка, він може ускладнити гру, оголосивши спеціальний раунд «Мапуто». У ньому одиниці перестають бути джокерами і більше не додаються до названих у ставці кісточок, а змінювати номінал кісточок під час підняття ставки не можна. Після оголошення Мапуто гравець повинен зробити ставку і вже потім передати хід. У партії перемагає гравець, який останній за столом залишився бодай з однією кісточкою.
А якщо. Ні, погана ідея. Твоя черга. Та постривай ти. Та постривай ти. Твоя взяла. Цього разу. Ну що, підвищуєш? Та постривай ти. Твоя взяла. Та постривай ти. Просто пощастило. Чотири, п'ять. Хм. Складний вибір. Гаразд. Чотири, п'ять. Хм. Твоя взяла. Цього разу. Давай, твоє слово. Зараз прикинемо. Ще пощастить. Не зазнавайся, ще граємо. Зараз відіграємось. Ну що, підвищуєш? А якщо... Ні, погана ідея. Поки що непогано. А якщо... Ні, погана ідея. Зараз відіграємось. Зараз прикинемо.
Тепер ти. Складний вибір. Гаразд. Віриш, ні? Я на коні. Твоя взяла. Цього разу. Складний вибір. Гаразд. Ще пощастить. Та постривай ти. Тепер ти. Зараз прикинемо. Ну що, підвищуєш? А якщо... Ні, погана ідея. Та щоб його. Ну що, підвищуєш? Та щоб його. Я ж говорив.